Доброго ранку, мої любі малята! Розпочати сьогоднішнє наше заняття я хочу з такого вірша. Послухайте уважно. Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна, достигла в лузі червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Про що йде мова у вірші? Так, правильно, про українців та про Україну. Як називається країна, в якій ми живемо? Україна. А як називається народ, який проживає на території України? Українці. А чи знаєте, малята, яке свято українці будуть відсвяткувати завтра? У кожного святкового дня своя пора і свій день у календарі. І от завтра ми в один день, 1 жовтня, будемо відзначати одразу три свята. Свята ці пов'язані між собою дуже, дуже. І вони дуже дорогі всім українцям. Чи б хотіли ви дізнатися, які це свята, малята? 1 жовтня – особливий день для українців, бо в Україні відзначають аж кілька свят. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника та захисниць України. Що ці свята відзначаються саме у цей день, це не випадковість, а сплетіння української історії та традицій, які ми продовжуємо підтримувати і сьогодні. Тож, які свята відзначають 1 жовтня? День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника та захисниць України. Малята, сьогодні я б хотіла з вами поговорити про свято Покрова Пресвятої Богородиці. Дзвони завжди були символом великої величі й краси і закликають людей приходити до церкви на літургію. День Покрови Пресвятої Богородиці вважався одним із найбільш шанованих у християнстві та має за собою цікаву історію. Ось послухайте легенду про Пресвяту Богородицю. За легендою, у день Святої Покрови військо Аскольда взяло в облогу місто Константинополь. Мешканці міста в гарячій молитві звернулися до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила усіх містян покровом свого одягу, захистивши їх від нападників. Навколо міста здійнялась така буря, що вороги навіть не змогли до нього наблизитися. Вражений Аскольд та його військо прийняли святе хрещення і стали християнами. Саме тому у цей день традиційно моляться про захист своєї родини та рідної землі. Якої ми з вами віри, малята? Так, православної. А чи ходите ви з батьками до церкви? Ну, хтось ходить, хтось не ходить. Українські козаки надзвичайно шанували християнські традиції та вважали Покрову одним з найбільших свят. То й до цих захисників 1 жовтня виявилося визначною датою. Саме у цей день вони вирішували, де будувати церкву за козацькі гроші, а також святили свою зброю. Християнська віра, вшанування традицій та прагнення понад усе захищати рідну землю – саме ці якості були властиві козакам. Ось послухайте вірш про козаків. Усі знають, що козак – це величезне горде слово. Землю нашу славить так українська рідна мова. Козаки – сміливі люди, їм до віку шана буде. Козаки – борці за волю, за народну щасну долю. Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце шле нам привіт, землі української цвіт. Хай добрі люди, вам щастя буде, хай буде доля на все роздолля, а до того літ прибагато на добро і згоду. Хай не буде переводу козацькому роду. За особливу пошану Богородиці від козаків з'явилася ікона «Козацька Покрова». Давайте ж її розглянемо. Ось погляньте, це ікона Покрова Пресвятої Богородиці. Скажіть, будь ласка, у кого ви бачите на цій іконі? Так, Пресвята Богородиця. А як ви думаєте, що тримає Богородиця в руках? Що розпростерла вона? Так, покривало, так, покрова. Чого, на вашу думку, бажає людям Богородиця? Від чого хоче захистити? Так, від ворогів, я згодна з вами. Чи можна побачити цю ікону та інші ікони за святих? Так, в церкві, правильно, малята. Тому Пресвята Богородиця також була символом і покровителькою українських козаків, мужніх воїнів, які боролися і боронили наш рідний край від ворога в давні часи. Наші козаки носили натільний хрест із зображенням Богородиці, а коли вибирали місце для спорудження січі козацького табору, то спершу та найкрасивішу і найбільшу у видному місці споруджували Покровську церкву, а вже опісля зводили всі інші будівлі, тому свято Покрови вважають ще й днем українського козацтва.
А віднедавна свято Покрови стало ще одним нашим святом державним. 1 жовтня ми відзначаємо День захисника та захисниць України, вшановуючи всіх оборонців нашої батьківщини. Малята, послухайте, будь ласка, віршик Наталії Гуменюк «Покрова». Пречиста свята Покрово, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько. Молюся тобі, Богородиця мила, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов, даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров. Бачите, як вона прохає Богородицю захистити нашу країну у такий важкий для нас час. Тому також Покрову вважають і захисницею наших захисників, які зараз боронять нашу країну. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Відповідай прапорцем». От погляньте, в мене є прапор нашої країни, України, так? Я буду вам задавати питання, і якщо відповідь правильна, ми помашемо прапорцем, а якщо неправильно, то не будемо його чіпати. Свято Покрови – це осіннє свято? Так, звісно. Свято Покрови відзначають влітку? Ні. Свято Покров ми в цей день відзначаємо три свята: Покрову, День українського козацтва та День захисника і захисниці України. Так. Пресвяту Богородицю вважають покровителькою українських козаків? Так. Пресвяту Богородицю вважають заступницею мандрівників? Ні. І з Днем Покрови Пресвятої Богородиці ми щиро вітаємо всіх українців? Так. І з Днем українського козацтва та Днем захисника і захисниць України слід привітати всіх наших воїнів, що служив у лавах української армії і служить у них зараз? Так, малята, я згодна з вами. Отже, малята, сьогодні на заняття ми з вами розмовляли про покрову Пресвятої Богородиці, так? І на кінець нашого заняття я хочу побажати. Я миру бажаю в країні і злагоди в кожній сім'ї. Я Бога прощу щиросердно, прости за гріхи всі мої. Благодаті у Бога благаю для багатих і бідних усіх, щоб в любові всі діти зростали, щоб Господь нашу землю беріг. До побачення! З наступаючим святом!